Доброго дня! Мене звати Попович Христина Михайлівна, я учениця 9 класу Сасівської гімназії Неліпинської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Мій проєкт називається «Первоцвіти нашої місцевості». Кожного року після холодної похмурої зими з'являються найперші й найпрекрасніші квіти – первоцвіти. Первоцвіти – це екологічна група рослин, яка нараховує близько 500 видів. Розпускання квітів у них відбувається ще до появи листків на деревах. За короткий період вони встигають відквітнути і перейти в стан спокою. Цим рослинам не страшні ні раптовий сніг, ні люті морози. До примх природи вони прекрасно пристосувалися. Але їм загрожує інший ворог – це люди, що зривають їх для власної втіхи чи на продаж. Найпоширенішими первоцвітами нашої місцевості є підсніжник та білоцвіт весняний. Саме тому вони потрапили до мого об'єктиву особливої уваги. В Україні трапляється на Закарпатті, у Карпатах, Предкарпатті, Малому Поліссі. Поширений над рівнини до верхнього лісового поясу, на заболочених, щільних, щебенистих ґрунтах. Має широку екологічну амплітуду від відкритих лук до широколистяних і хвойних лісів. Найпоширеніший у широколистяних лісах нижнього гірського поясу Закарпаття і заплавних вільхових, ясеново-вільхових і дубових лісах Предкарпаття та рівнинні території. У висоту досягає 20 см. Квітки одиночні, спадаючі, іноді по дві на квітковій стрілці, схожі на дзвіночки. На листочках оцвітини жовто-зелені цятки. Цвіте в березні, розвивається у вологому садовому ґрунті, що містить гумус. Оптимальні умови розвитку в півтіні. Коли в лісі зацвітають білоцвіти, здається, що землю вкрили розкішним білим килимом. Це прекрасна фотозона, і всі спішать зробити оригінальні знімки. Соцмережі заповнюють фото зірваних червонокнижних білоцвітів. Що буде, якщо зривати первоцвіти? Коли хтось хоче зірвати квітку, то, звичайно ж, обирає найкращу і найбільшу, а значить здорову. Суцвіття, що залишилися, не здатні сформувати недоформоване, стійке до хвороб і шкідників насіння. Крім того, зривання квітки пошкоджує цибулину і насіння. У рослинки утворюється своєрідна ранка, і в неї можуть потрапити бактерії. Поживні речовини рослинка отримує завдяки фотосинтезу, що проходить у листочках. Якщо зірвати їх, цибулина вже не зможе отримати запас сил до наступного року. Ми не квіти, ми дихання, а дихання не можна вбивати. Не чіпайте первоцвіти, ними милуються всі, і дорослі, і діти. Не рвіть первоцвіти, а тільки милуйтесь ними. Майже усі види первоцвітів занесені до Червоної книги. Їх кількість у природі щороку зменшується. Торгівля первоцвітами заборонена. Свідомо відмовтесь від купівлі квітів, станьте на захист первоцвітів, цінуйте кожну рослину. Дякую за увагу.